Україні започаткували експериментальний проєкт із соціального супроводу військовослужбовців та їхніх родин у військових частинах. Таку послугу надають у 35 підрозділах. Про це на своїй сторінці у Телеграм написало Міністерство соціальної політики. Супровід допомагає оформлювати дітей захисників та захисниць у навчальні заклади, надає психологічну підтримку та займається підготовкою документів. Детальніше про те, як працює проєкт, розпитаємо міністерку соціальної політики пані Оксану Жолнович. Пані Оксано, доброго ранку.
Вітаю.
Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Що це за проєкт, як він працює наразі?
Ми започаткували його в 23-му році. Для нас було очевидно, що люди мобілізовані, які потрапили до лав нашої армії як захисники, мають ще багато питань різних вдома, побутових, соціальних. В них вони виникають постійно під час служби, які самостійно їм вирішити важко, адже дуже непросто допомогти там своїй дружині чи літнім батькам, якщо ти в той момент в окопі виконуєш військове завдання. Тому ми започаткували такі служби, які багато хто з організацій надавав, чи надає вже, чи продовжує надавати таку підтримку в рамках громадських організацій, як вони називають патронатні служби. Ми вирішили, що держава теж може фінансувати таких фахівців для того, щоб масштабувати підтримку і допомогу, але й для того, щоб вона була уніфікована, якісна, безпечна, тому що взаємодіяти з військовими мають люди перевірені, які точно не будуть ні диверсантами, ні не матимуть якихось інших небезпечних для самого військового речей і, безумовно, кваліфікованими. Тому ми проводимо для них різного роду навчання, а також обов'язково, щоб в команді були люди, які були самі учасниками бойових дій і розуміють добре, з чим зустрічаються військові, які в них виникають питання.
А можна уточнити, в яких регіонах наразі проєкт діє і як довго?
Ну, власне, в нас немає обмеження по регіону. Це може бути будь-яка військова частина, яка зголоситься, яка захоче отримати таку підтримку. Ми далі продовжуємо її надавати і розширювати, і залучати нові підрозділи. Зараз в найбільших 5 госпіталях України також працюють такі служби, тому що зрозуміло, що люди, які стикнулися з пораненнями, потребують найбільшого супроводу і по допомогах, і по виплатах, і по документах, і по потім демобілізації, і оформленні різних пільг і субсидій, і статусів. Тому ми там так само розгорнули такі служби. І сьогодні це так само Запорізька, Київська, Миколаївська, Одеська, Львівська, Харківська, Сумська, різні області. Основне, Основна особливість, що такий супровід надається в місцях постійної дислокації, і поки, якщо людина є в зоні виконання свого завдання, то тоді послуга надається дистанційно або в місці тимчасової дислокації, коли їх відводять на відпочинок. Ну, зрозуміло, що з безпекових питань ми не можемо зайти в ті зони, де проходять такі активні бойові дії, тому що, ну, мабуть, там не до консультацій.
А в який спосіб боєць чи бійчиня, яка знаходиться в зоні виконання бойових дій, може зв'язатися з представниками цього проекту і вирішити своє питання? Яка комунікація, як вона влаштована?
Це може бути через того офіцера соціального супроводу, який обов'язково зараз розгортається в кожній частині, а також відповідальні люди в частині мають всі необхідні контакти, телефони фахівців із супроводу і, власне, через мобільний зв'язок домовитися про зустріч, запитати про те, що потрібно, дати контакти рідних, якщо там потрібно для рідних вирішити якісь питання. Можна в такий спосіб, або фізично, якщо особа є на відведенні в місці постійної дислокації.
А чим проєкт може допомогти конкретно пораненим, якщо ви кажете, що ви працюєте, проєкт підпорядкований вам працює в госпіталях?
Виникає дуже багато питань у людей. Вони не знають, куди звертатись, наприклад, за допоміжними засобами реабілітації, таких як крісла колісні, протези, ортези, не знають, як вибирати компанію. А сьогодні у нас це відкритий ринок. Тобто ми даємо можливість людині самостійно обрати в будь-кого, хто їй сподобається. Але часто люди потребують супроводу, щоб їм допомогли, підказали, де які сайти є, які документи зібрати, як правильно їх оформити, в який онлайн-кабінет їх подати ці документи. От весь цей супровід якраз фахівці і надають. Яким чином потім, наприклад, пільги учасника бойових дій отримати або субсидію для родини. Багато різних питань, які в людей виникають такі побутові у зв'язку з зміною свого стану.
А дитячі садочки, школи, навчальні заклади. От я особисто в побуті стикався з ситуацією, що там дитину ще тільки народжують, її вже треба в дитячий садочок записувати. Якщо боєць на позиції, що йому з цим робити?
Ми такі кейси вели. Ну, була ситуація, коли мама дитини потребувала лікування, а не було з ким дитину залишити, бо бабуся була дуже літнього віку. Тому там в такій ситуації була оформлена муніципальна няня на час лікування дитини. Були так само і інші запити, де треба було оформити якусь соціальну допомогу для батьків військовослужбовця, які були літніми. Очевидно, надають підтримку і допомогу родині, в тому числі для забезпечення освітніх прав дітей, чи консультація з оплати навчання, чи консультація з якихось інших переваг і пільг, які сьогодні мають родини учасників бойових дій.
А багато вже родин і військовослужбовців скористалося такою програмою? Чи є у вас статистика звернень і відгуків?
Тільки за цих 3 місяці вже фактичної підтримки отримало майже 2000 осіб. І ще більше, ніж 2000 було минулого року, хоча проект тільки розгортається і не так багато частин охоплені підтримкою. Звісно, я би дуже хотіла, щоб це було практично в кожній частині, тому що це ще й допомога тим військовим офіцерам, для яких є основна робота здійснювати соціальний супровід. Зрозуміло, їх надто мало, людей багато, питань теж достатньо багато. Тому ми хочемо бути такою підтримкою для наших захисників і дати їм можливість і впевненість, що всі ті соціальні питання, які у них виникають, або психоемоційні питання, які у них виникають, ми зможемо допомогти вирішити.
Скажіть, будь ласка, пані Оксано, таке специфічне питання, дещо можливо. Будь-яка масова послуга, вона ж надається за там певним скриптом. От є у співробітника певний сценарій, що в якому випадку ми робимо, кажемо, кому дзвонимо, куди їдемо і так далі. Але практика, вона завжди унікальна. От є людина, у неї якісь унікальні обставини, бувають якісь нетипові ситуації. Трапляються такі, і як ваші колеги їх розв'язують?
Ну, насправді соціальний супровід якраз і є такою послугою, яка передбачає унікальність кожної ситуації. Без сумніву, у нас є алгоритми дій, і ми постійно навчаємо наших фахівців, які працюють в соціальному супроводі. Але виникають такі випадки, ну, там, різні, унікальні. Наприклад, родина звернулася, родина безвісті зниклого, а були документи подані, що цей чоловік пішов у СЗЧ, вони не могли в це повірити. І коли соціальні працівники долучились до підтримки, збору документів, до з'ясування всієї ситуації, то виявилося, що це загиблий чоловік, і потім супровід рідних, відібрання зразків і просто скрупульозний супровід у всіх цих питаннях дозволили знайти свого померлого рідного, ну і відповідно родині вже похоронити. Вони точно розуміли, що їх чоловік герой, який віддав своє життя, отримали всі необхідні пільги, і це дуже допомогло безпосередньо родині розуміти, що відбулося з їхнім рідним чоловіком. Тому от різні, різні, прямо дуже різні випадки. А в іншого була депресія від втрати кінцівок. Там треба було знайти психіатра якісного і теж допомогти вийти людині з складного стану.
Отже, нетипові задачі так само